У Сумах пологовий будинок, медичний інститут і храм на Басах майже тиждень затоплює фекаліями. Піщаний ґрунт навколо цих будівель вимиває смердючими стоками, адже каналізаційні труби перекриті. У яких умовах лікуються та народжують жінки Сумщини та коли у комунальних служб дійде черга до цього питання, розбиралися наші журналісти.
Це провалля утворилося лише за кілька днів. Причиною усьому стара каналізаційна труба провалилася і усю мережу просто таки засипало піском. Усі люки навкруги забиті вщент. Роботи, як видно, велися, та результату немає. Усього в кількох метрах від аварійної вибоїни храм. Його настоятель переживає, що через піщаний ґрунт яма швидко дійде і до них.
Мы находимся в непосредственной близости с этим коллектором. Вы видите, что храм совершенно недалеко.
Настоятель храму розказує, досить довго сюди несанкціоновано звозили інші відходи, на які мережа не розрахована.
Мы видели, что подъезжают сюда машины, вот, очистные, которые выкачивают в частном секторе.
Окрім храму, від цієї аварії страждають корпуси медичного інституту, гуртожитків та обласний перинатальний центр. Працівники лікарні просто у шоці, їх підвали щохвилини заповнюють каналізаційні стоки. Усередину вже не зайти, рівень води постійно піднімається.
Водоканал при производстве работ нас отглушили, нашу канализационную сеть заклада, и проведут ремонтные работы. В это время наша вся канализация, естественно, никуда в городскую сеть не уходит, она остается у нас в подвале, она заполняет нам тепловые колодцы.
Жахливий сморід – то найменша біда, адже через піщаний ґрунт і безперервне підтоплення є загроза обвалу будівель лікарні, запевняють фахівці.
Самые большие опасения может, конечно, и фундамент повредиться на здании, вот на этом гинекологическом корпусе и на хозкорпусе.
На території лікарні розташований і теплопункт. Його мережі залиті фекаліями, їх рівень критичний. Ще трохи і лайно піде через край. Поки ж усі фекалії відкачують власними силами, зливаючи на двір. У міськводоканалі про проблему знають та кажуть, є справи і поважливіше.
Провалилась каналізація, пропав верхній часть труби, провалилась, розкопали. Ведемо періодичну відкачку, так як там небагато стоків.
Тобто до понеділка ситуація буде така, як зараз, так?
Звичайно, там ми не розірвемося.
Тож поки у комунальників дійдуть руки до фекалій на Басах, підвали пологового будинку та теплостанції заливатимуть купи нечистот, що найближчим часом загрожує вимкненням води і опалення у обласному пологовому будинку. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.